Поки всі говорили про те, що Кай був найгіршим антагоністом трилогії, а DreamWorks звинувачували в дешевизні останніх проєктів, на світ вийшла Кунг-фу панда 4, повна розчарувань та невдалих рішень. Чи все ж ні? Відео буде зі спойлерами, саме тому воно виходить так пізно. Обговоримо фільм з ніг до голови. Почуйте мою особисту думку стосовно четвертого фільму франшизи, ну і звісно відповімо на головне питання, чи хороший вийшов мульт. Мене звати Помідор, а це нікому не потрібний огляд на вже не актуальний фільм. Приємного перегляду. Хотілося б почати з товстуна, головного героя По. Ще з початку трейлера я не сподівався на його подальше розкриття, так само як і не сподівався побачити в фільмі кроликів з явними психічними відхиленнями, але допустим. І тут спірна ситуація. З однієї сторони круто, що сценаристи вигадали якогось там духовного лідера Долини Миру, що навіть мій уявний 47-хромосомний друг угорнув, але подивившися фільм неодноразово, я зрозумів, що таке рішення йде персонажу на користь. Нарешті нам показали панду не як воїна, а як вчителя. Так, я очікував щось більше, проте мораль з деревом теж непогано. Поясніть мені тільки, якого чорту панда боїться лізти в битви та перемагати в них. Come on, він здолав найсильніших майстрів кунг-фу за всю історію. В кінці кінців він воїн дракона і має захищати свою долину. А тут його спокійно долають кролики зі 133 IQ. Можна перекинути це на елементи гумору або на те, що він давав шанс проявити себе лисиці, однак всі ми розуміємо, що це лише відмазки. Якщо не брати до уваги приниження від Тайлунга та попускання від інших лиходіїв, то панда непогано прокачався за фільм. Єдине, що справді не дає сприймати панду як вчителя або хоча б як серйозного персонажа, це ставка на гумор та фан-сервіс, а не на дійсно цікаву історію. Я розумію, що фільм зроблено для не дуже розумних за рахунок віку дітей. Я б і сам в дитинстві сміявся з дурнуватих кліше, наприклад, як в тій ситуації, коли По за рахунок своєї необережності псує все на світі. Тут він, напевно, весь свого батька. Двох. Саме образливо, що на такому й тримається образ панди. Я не розумію логіку. Навіщо вписувати сюжет духовного лідера долини, якщо це ніяк не впливає на персонажа? До середини фільму я сподівався побачити хоча б якийсь ріст персонажа над собою. Як на мене, то панді досить стирчати в образі п'ятирічного неандертальця. Йому слід набратися розуму. В кінці фільму є щось подібне. При першому перегляді навіть щиро повірив в те, що ця вся ситуація була створена тільки заради перевірки нового персонажа, про якого ми ще з вами поговоримо в окремому блоці. Тепер про позитивну сторону лінії персонажа панди. Як мінімум він навчився як-не-як висловлювати мудрі думки та не боятися публіки, чим вже перегнав мене в розвитку. Якщо копнути глибше, то можна з натяжкою підмітити, що панда ще й став менше вступати в битви і намагатися вирішувати все мирно, аж поки ситуація не набувала критичного рівня. І ось з однієї сторони ти розумієш, що робити з По другого Угвея, а тим паче майстра Шифу, було б нерозумно, але з іншої тобі хочеться бачити щось новеньке. В ідеалі світі кунг-фу панди могло б минути багато років, і По міг би стати справжнім майстром кунг-фу на рівні навіть більшому, ніж Угвей, але на диво нещасливим. Панда могла б справді, не втрачаючи свого стилю, стати мудрим вчителем. Нам би показали переживання головного героя, в якому, виявляється, живе все такий же м'який та нетямущий панда. Його переконали, що він є духовним лідером і має прикидатися тим, ким не є, і це могло приводити до дискусії, чи дійсно мудрість приходить з віком, та чи варто вставляти себе тим, ким ти не є. Тоді б лисичка могла переконати По стати собою та показати справжнього себе. Проте натомість ми отримали рибу, яка живе в клюві чайка переростка. Клас. Чи отримав я кайф від персонажа, рівний тому, що був у попередніх частинах? Так, безумовно.
Я отримав рівно те, на що й сподівався, але потенціал для ще більшого розгону теми у творців був, і, уви, вони їм не скористалися. Я можу пробачити тупувати рівно настільки, як і в моїх відео гумор, але пробачити авторам пропущений потенціал арки я не можу. Якщо ви берете тему відносин між учнем і вчителем, то не обов'язково виставляти останнього повним невдахою. До речі, про це. Мені ж не одному здається, що панду ну прямо таки дуже занижують перед іншими. От серйозно, інколи навіть це може підбішувати, тому хто не дивився фільм, не чекайте якихось захопливих боїв зі сторони панди. Його будуть тягати туди-сюди навіть слимаки. В цілому, як і мого середньостатистичного підписчика. По панді я наче все сказав, тому переходимо до наступного персонажа. Джень – це новий герой Всесвіту, який з'явився на початку фільму і вже влюбив в себе купу народу, і ваш помідор не є виключенням. Якщо в першій частині відео до цього я говорив про неоднозначну лінію панди, то зараз мені доведеться похвалити творців. Спойлер на майбутнє, вона єдине, за що без натяжок можна похвалити фільм. Проте давайте не будемо забігати наперед. Джень не може когось бісити, і не потрібно казати, що вона є персонажем Мері Сью. Ні, білка може помилятися або й взагалі програвати. За нею цікаво спостерігати протягом всієї картини, особливо кидається в очі її конфлікт з самим собою. Обрати когось, кого ти знаєш не так давно, однак відчуваєш його душевне тепло, або того, хто замінив тобі сім'ю. Про лисицю вперше хтось по-справжньому почав дбати, чого вона ніколи не відчувала. Для неї життя – це безкінечна гонка, у якій немає союзників. Лише панда зміг зламати її уявлення про цей світ і показати, що не всі такі, що якщо ти чогось хочеш досягти, не обов'язково красти. А антагоніст картини наглядно продемонстрував, чому саме. Заради взаємодії цих двох варто переглянути цю картину. Їх дует прекрасний. Якщо говорити про героїню як індивідуального персонажа, то сама по собі вона не менш цікава. Її стиль мені подобається. Спостерігати за поведінкою цікаво, де харизма присутня, що робить Джейн ще більш цікавою. Також просто не можу пройти мимо її діалекту. Якщо в деяких фільмах персонажі, що намагаються говорити молодіжним сленгом, виглядають, прямо сказати, не дуже, навіть тогорічні черепахи трохи страждали цим, то Джейн навпаки доповнює образ. Ну і легендарне скабляв я ще довго не забуду. Фінал мені сподобався, хоча й на половині більш-менш розумієш, до чого все йде. Рішення з боку панди взяти її на роль кандидата в воїни дракони більш-менш логічне. Якщо в наступному фільмі її тренуванням займеться майстер Шифу, а в цих двох з самого початку вже була хімія, буде круто. Проте я не думаю, що поганим рішенням буде зробити вчителем панду, але знову ж таки не будемо загадувати наперед. Досить прикольно мені здалося й те, що між нею та взагалі будь-яким персонажем існує унікальний зв'язок. Це мені нагадало панду з першої частини. Джейн – це герой, який явно не залишить вас без емоцій під час перегляду. І, на жаль, на цьому хороші сторони фільму і закінчилися. Хто очікував гідного повернення старих персонажів, забудьте. Ті теорії, які будували навколо трейлерів щодо становлення Тайлунга на хороший шлях, виявилися лише нікому не потрібними фанфіками фанатів. Наскільки відомо мені, була сцена, де Шифу зустрічається з Тайлунгом, проте геній 300 IQ її вирізали. Абсолютно всі камео старих персонажів не мають ніякого сенсу. DreamWorks економить на всьому, і цей фільм – це прекрасний тому приклад. Несамовиту п'ятірку вони не показали. А знаєте, чому навіть в своїй єдиній сцені вони не розмовляють? Бо дехто відмовився платити акторам озвучки. Знаєте, чому ні лорд Чен, ні всемогутній Кай, ні Слова не вимовили. Правильно, бо дехто зекономив. "Кунг-фу панда 4" – це фільм, створений з розрахунком викликати ностальгію, а не розповісти історію. Це наглядна демонстрація, що економити потрібно грамотно. Не можна просто взяти і вирізати персонажів з минулої частини, коли більшість фанатів чекали їх розкриття. Просто на секунду уявіть, яких масштабів можна було б створити події, повернення старих персонажів, розкриття минулого. Я вже мовчу про індивідуальні арки, які можна було б створити. Кай міг би подивитися на себе зі сторони і нарешті зрозуміти слова Угвея: чим більше береш, тим менше маєш. Шень міг би спокійно поговорити з По і вгамувати свою душевну біль. І це лише ідеї, які прийшли мені в голову за 10 хвилин обдумування. Натомість нам показали просто картинку. В чому був сенс взагалі їх показувати? Навіщо було виставляти антагоністку непереможною, а потім зливати за пару хвилин? Якщо взяти того ж Кая, то він хоч і був з поганою мотивацією і фальшивим пафосом, але при тому все одно відчувалася харизма і загроза. Плюсом була приємна картинка, чого немає, дивлячись на Хамелеоншу. Повернення старих персонажів було нереально крутою ідеєю, однак творці вирішили плюнути нам в лице, створивши це. Ви, до речі, також можете юзанути круту ідею, поставивши лайк під цим відео, ну і оформивши підписку. Скажу завчасно дякую. Без подвійного сенсу, а він тут потрійний, хочу обговорити двох татусів По. Мені дуже сподобалося бачити в фільмі майстра Пінга і справжнього татуся панди Лі. Це персонажі зі своєю аркою справді прикрасили фільм, хоча вони нічого й не приносять в картину і просто розтягують хронометраж. Посил цікавий, це визнаю і душити цю тему не буду. Так як і майже всі батьки переживають за своїх дітей, гусі Лішань переживають так само. Пару дотепних моментів, звісно, з ними було, я це визнаю. Особливо, коли гусь показує сердечко своїми культяпками. Ну подивіться, який він милий. До речі, цікавий факт: навіть гусь відкрив свій бізнес, а ти ні. Сказано це було для підтримки твоєї самооцінки. Рухаємося далі і подякуємо Лі за те, що показав зі сторони людей, які показують ніби круті, нічого не бояться, а на ділі всередині тремтять від страху. Я не здивуюся, якщо творці випадково зробили цю арку однією з найкращих фільмів, але, як ми знаємо, випадковості не випадкові. Сподіваюся, таке Угвей також дасть мені свою чарівну паличку. Або просто да, вибачаюсь, мене залагав аудіша. Вітаю, якщо ви додивилися до цього моменту, адже зараз ми будемо по повному хейтити головне розчарування фільму, його антагоніста. Настільки нецікавого персонажа я навіть не зустрічав в найпопулярнішому серіалі по панді. Якщо хочеш відео про цей серіал, то давай наклацаємо під цим відео 200 лайків. З однієї сторони, прикольна в неї здібність перетворюватися на будь-якого персонажа, однак це й позбавляє хамелеоншу індивідуальності. Да й показала вона себе погано. Панда й сам здолав би її на раз-два. Навіть сам Шифу казав, що це задачка для несамовитої п'ятірки. Однак творці пожаліли грошей, і тому панді довелося самому то все робити. Мотивація антагоністка також позбавлена. Ну хто міг би її відмовити в навчанні через габарити? Богомол десь парить в стороні. Можливо, її випрали через її тупість і невміння навчатися. Це я вірю. Ну і це прям класика завишувати ЧСВ ось таким ось персонажем. В чому була проблема нормально прописати сценарно цього полурослика? Чому немає в DreamWorks людини, яка підходила до сценаріста і казала на вухо: "Чувак, ти робиш дурницю"? Тоді б не було таких ось клішованих антагоністів. Я не можу назвати ні одну її позитивну сторону. Хамелеонша — це персонаж, який діє за принципом: якщо мене образили, я захоплю весь світ.
Можливо, хтось буде пред'являти мені, типу, ну ось лорд Шень також хотів захопити весь Китай, Кай також використовував майстрів, а Тайлунг також був сліпий і думав лише про себе. І я вам відповім так, але ці всі персонажі мали фундамент для такої поведінки. Всі вони вміли щось і без магії. Шень хотів довести батькам, що вони помилялися, Тайлунгові зіпсували життя, принаймні він так вважав. А Кай і без зомбі міг спокійно розносити всіх на своєму шляху. І хоча він мав найгіршу з цих трьох мотивацію, він створював приємну картинку. А Хамелеонша просто жахлива, вона не має ні однієї цікавої риси, за яку я міг би зачепитися. Готовий заявити, що більш жахливого та бездарного антагоніста ми ще не бачили у світі Кунг-фу Панди. Важко уявити, що ми чекали цей фільм стільки років, а дочекалися ось цього. Навіть здавалося б, її єдина фішка з перевтіленнями і та мене не зачепила, оскільки в трейлері ми бачили це. Я гадав, що фільм якось розвине цю тему з перевтіленнями, однак на що я розраховував? У нас тепер все розраховується на фансервіс. О, дивіться, син легендарного летючого носорога. Вау! Чи можна було ж якось покращити Хамелеоншу? Я вважаю, в даному контексті ні. Навіть не давши їй предісторію та мотивацію, вона все одно залишається звичайною грушею для побиття. Навіть з тим, щоб створити гарну картинку, я вважаю, вона не впоралася. Ну не відклалася мені в голові не єдина екшн-сцена з нею. На виході ми отримали нецікавого персонажа без ніяких унікальних рішень, потрібного лише аби просувати в світ нового героя Джень. І заради того, щоб панда тут хоча б щось робив. Просто сюжетна функція. Ходить думка, що фільм хороший рівно настільки, як його антагоніст. Хоча й не є прихильником такої думки, проте в цьому випадку варто задуматися. Відійдемо поки що від цієї теми і поговоримо про щось більш позитивне. Другорядні персонажі, яких словом було дуже мало, але мене порадували. Я залишився задоволеним, особливо мій улюблений майстер Шифу, хоча б його залишили в спокої. Засмутило тільки те, що його було дуже мало, а сцени з присутністю повирізали. Єдиний тільки момент, який я не зрозумів, це його поведінка, коли По вибирає Джейн на роль воїна дракона. Типу він хотів стати, а По обрав лисицю. Поясніть в коментарях цей момент. Взагалі Шифу не втратив своєї харизми. Хто дивився фільм, то я гадаю розуміє мене. Ну є в червоної панди якийсь такий вогник. Далі хочу сказати пару слів про ось цього полуравлика. Персонаж мені сподобався, хоча й отримав мало екранного часу. Також приніс він кілька дотепних жартиків. Його зовнішність не викликала в мене огиди, а дивлячись на останні проекти, не будемо тикати пальцем, це не щоразу виходить. Якщо ми вже заговорили про головного бандита міста, то варто поговорити і про решту. Сказати чесно, мені ніхто з них не запам'ятався. Всі вони додані заради пару гегів і не більше. Приємно, що в кінці вони все ж допомогли головним героям, хоч і заради своєї вигоди. Із тих, хто мені запам'ятався, був капітан корабля. Прикольний сам концепт. До цього я подібного не зустрічав. Гадаю, вам теж під час перегляду було не по собі на таке дивитися. Ну в цілому про решту ми говорили раніше, і тут немає сенсу знову мусолити цю тему. Крім одного маленького моменту, про який я вже згадував раніше, проте не надав великого значення. Несамовита п'ятірка. Те, як По аргументував відсутність кожного з членів, мені сподобалося. Особливо історія Богомола мене прям зачепила заживе. В кінці вони теж приходять і нам показують парочку екшн сцен, німих сцен. Зовнішній вигляд ніяк не змінили, Да й навіщо малювати нові модельки? В цілому по персонажам все. Щодо саундтрека та якості картинки, тут все погано. В кожній частині до цього була якась пам'ятна мелодія, особливо в третій частині після появи Кая. Та й картинка в триквелі мені сподобалася набагато більше, оскільки в четвертій частині немає нічого такого, щоб в'їдалося в голову. Картинка мені не дуже зайшла, хоча дивився я фільм не в кращій якості. В цій, що ви зараз можете спостерігати на екрані. Видно, де творці зекономили. Наприклад, в темних сценах взагалі все погано, або в мене зір мінус 100, тут же судити вам. Підведемо підсумки. Кунг-фу панда 4 — це максимально неоднозначний фільм, де на всьому економили. Це повністю втрачений потенціал. Якщо ваша ціль просто вбити час або поностальгувати, то в цьому плані можете сміло дивитися це творіння. Я не гарантую, що фільм вам 100% не сподобається. Все, що ви почули в цьому відео, є сугубо моєю думкою, моєю ліцензією на Кунг-фу Панду 4. Там є цікаві моменти, і без емоцій ви точно не залишитеся. Є цікаві екшн сцени та не менш хороші персонажі. Так, місцевий антагоніст нічого з себе не представляє, проте на противагу є чудова нова героїня Джень. Втрачений потенціал із поверненням старих героїв зі світу духів. Багато чого вирізали, хоча, як на мене, дарма. Зрештою, непогано передана хімія між персонажами та дотепний гумор. Візуально все виглядає на любителя, однак мені минулі частини подобалися більше. Це залежить від смаку. Сюжет легко читається. Ще спочатку можна було побачити, кого По вибере воїном дракона, і що Джень працює на Хамелеоншу, і багато інших моментів, які легко читаються. І наостанок скажу пару слів про моє бачення майбутнього Кунг-фу Панди у випадку, якщо творці не залишать розробку нових фільмів. По-перше, думаю, панда вже навряд чи буде головним героєм, а фільм буде мати іншу назву. Думаю, лисиця зможе тягнути на собі фільм, але при умові, що грамотно все пропишуть. Коли варто очікувати продовження? Найближчим часом точно ні. Це навіть можна зрозуміти по касовим зборам. Я гадаю, не раніше 2027 року ми взагалі не будемо чути ніяких інсайдів стосовно цього. Свою розгорнуту думку пишіть в коментарях щодо самого фільму та й щодо продовження. Мені буде приємно почитати. Ну а на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. У мене буквально нещодавно з'явився Twitch канал, і там я планую частенько перебувати. Тому хто хоче, можете підписатися, буду вдячний. Без цензури будемо разом грати в ігри, дивитися фільми, ну і просто спілкуватися, розвивати україномовний контент. А щоб не пропустити нічого важливого, підпишіться на мій телеграм-канал. Всі силочки я залишу в описі. Фінансово мене можна підтримати все там же. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.